Значить, яма вже вільна. Не забуваємо, підписуємося на канал. Є YouTube, Instagram, TikTok, показую розпаковочку. Ось така кількість запчастин. Два ремні на Г Р М. Тобто один мені, один на той бус, що стояв тут на ямі з розібраним двигуном. Так, готово. Так, мені поршневі кільця на мале. Мале, мале. Купив наперед, не знаю, чи підійдуть, можливо, там ремонтний розмір поршневий. Ну, будемо надіятися на вдачу. Взяв стандартний розмір. Ось дев'яносто три шістдесят сім. Взяв чотири комплекти, все як має бути. Підвісний новий, тому що гуде. Паливний фільтр. Це на цей бус, також тут є трішки запчастини. Масляний фільтр сюди ж, масляний фільтр мені. Сальники клапанів Віктор Рейнс, як бачите, в такому вони пакуванні йдуть, не дуже презентабельному. Сальник коленвала, ой, розпредвала це сюди. В себе сальники поки що не буду міняти, вони не течуть. Відповідно, лізти туди зайвий раз не буду. Також купив ось таку е, промивку для дизельної системи. Я думаю, зайво вона не буде. Хтось каже, що це все фігня, але для транзитика, ось батька транзитик так само заливав за свої кошти. Дуже класна штука. Гарно допомагає, правда, її треба лити на бак. Я лию на двадцять на тридцять літрів дизеля оцю всю пляшку. Допомагає чітко. Новий термостат. Це взяв пильнички по Белгуму, як бачите, ось такий номер, можливо, комусь треба. Ці пильнички підходять на рульові наконечники Ford Transit. Тобто, в кого порваний пильник, в мене є купа рульових наконечників, але всюди немає пильника. Тобто, купляємо це від вісімки, також підходять радянського автопрому. Заказав кілька шпильок, кілька гайок для того, щоб приміряти. Можливо, хто зрозуміє, що це таке. Ось я вже почав виготовляти для наступного тюнінгу, поки що не буду розкривати всі карти. Ну і відповідно ремень генератора, ремень е, ГУР, е, патрубочок верхній болопнутий, е, трос газу. В принципі, там все нормально, але дуже туго ходить, а я люблю, щоб все було гарно. Тому собі хочу замінити, щоб було м'ягенько, все чітко, класно, красиво. І прокладочка під клапанну кришку, прокладочка під головочку. Під піддоном не ставлю прокладки, бо якісних прокладок нема, течуть, тому садю його, як правило, на герметик. Ну, дивлюся стан старої прокладки, бо тому що стара прокладка в оригіналі на транзиті, вона до самого піддона є приклеєна. І тому вистачає, її можна не замінювати, наприклад, а просто обезжирити гарно піддон, е, ну, і площину блока, і намастити легесенько стару прокладку з одного боку, бо один бік, я ж кажу, приклеєний до піддона, площину між блоком і цією прокладкою, намастити легенько герметиком, встановити, і вона працює бездоганно. Ну що, зараз залітаю на яму і починаю розбирати транзитика свого.